Шановні колеги, зміст цього проекту зводиться до різкого багаторазового підвищення зарплат поліцейським. Найнижчий посадовий оклад поліцейського пропонується встановити на рівні десяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто понад тридцять тисяч гривень. А зверху ще чотири надбавки і премія до тридцяти відсотків. Тобто реальні зарплати, зарплати в поліції стартуватимуть від сорока-п'ятдесяти тисяч гривень, а керівний склад отримуватиме значно і значно більше. Достойні зарплати – це, звичайно, добре. Але якщо раптом хтось забув, я хочу нагадати, Україна зараз у війні і веде війну за виживання в умовах, які вимагають постійних і додаткових ресурсів. І в таких умовах говорити про підвищення таких зарплат до такого рівня виглядає радше як знущання. Ми розуміємо, що у держави немає власних грошей, є гроші платників податків, яких вистачає лише на півбюджету. Величезний дефіцит Україна покриває за рахунок зовнішніх запозичень, і завдання влади є зменшувати цей дефіцит, а не робити його ще більшим, не робити багатомільярдні витрати на зарплатні, в тому числі поліції. Як можна пропонувати, щоб зарплати поліцейських стартували з сорока тисяч, коли мінімальна зарплатня в Україні вісім тисяч, а середня двадцять тисяч? Невже ми не розуміємо, що це не може бути пріоритетом? Таке враження, що хтось хоче перетворити Україну на поліцейську державу і вирішив не шкодувати для цього мільярди народних грошей. Між іншим, в цю концепцію вписується і законопроект про застосування зброї Національної гвардії, який поки що зняли з порядку денного. Європейська солідарність вкотре наголошує, що насправді найголовнішим пріоритетом під час війни має бути військо і обороноздатність. Всі наші кошти мають йти саме на це, на військо і на обороноздатність. Якщо в нас з'явилися зайві гроші, спрямуйте їх негайно на забезпечення армії, на виробництво озброєнь, на будівництво оборонних споруд. Тому закликаємо не підтримувати цей законопроект. Дякую.